Видавництво «Глас» представляє Азбука часу. Навчаємось у минулого, аналізуємо сучасне, будуємо майбутнє.
71 рік тому цього дня народився видатний український поет, журналіст і публіцист Василь Симоненко. Поет-шістдесятник усе своє життя присвятив служінню батьківщині і народу. Він залишив по собі кілька сотень ліричних поезій, рядки яких і сьогодні зачаровують шанувальників поетичного слова. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Ці рядки вперше прозвучали 45 років тому і одразу ж сколихнули суспільство. Їх автор, відомий поет і журналіст Василь Симоненко, до останку присвятив своє коротке і яскраве життя служінню народу і батьківщині. Передчасна смерть завадила його таланту повністю розкритися. Але і той спадок, який він залишив наступним поколінням, значний. Поет усе життя боровся з несправедливістю, боровся своїм суворим, інколи жорстким словом. Його твори дратували тогочасну владу. Друкувати їх означало йти на конфлікт із системою. Та все ж Симоненка читали.
Його вірші виходили в часописах самвидаву, створеного письменниками і журналістами-шістдесятниками. Їх переписували, завчали на пам'ять, цитували. Був у його поезії той стрімкий подих волі, який не перекритий ніяким заборонам і залякуванням. За життя поета побачили світ лише дві його книги – збірка поезій «Тиша і грім» і казка «Цар Плаксій і Лоскотон». Однак Симоненко ніколи не сумнівався у правильності вибору, і його рядки про свою дорогу з'явилися не випадково. Є тисячі доріг, мільйон вузьких стежинок, є тисячі ланів, але один лиш мій. 8 січня Василю Симоненку виповнився б 71 рік. Однак не судилося. Тяжка хвороба нирок, набута після спілкування з правоохоронцями, передчасно обірвала життя поета. Після нього залишилися старенька хата у Біївцях на Полтавщині, тепла зворушлива поезія і спогади українських літераторів. Чесний і чистий, він нагадує велику рибу, яка радісно вискочила з води, вхопила свіжого повітря, сп'яніла від кисню свободи, затріпотіла на березі довіри і затихла. Незважаючи на життєві бурі, щира посмішка ніколи не сходила з обличчя поета. У спогадах ровесників він усміхнений і життєрадісний.
Людина народжується на страждання як іскри, щоб підніматися угору.